Дрезден розташований на берегах річки Ельби. Він вражає своїми величними палацами, елегантними церквами та затишними вуличками. Дрезден – столиця східно-німецької землі Саксонія, місто появи нового та збереження старого. Але ще його називають місто, яке постало з руїн. Дрезден був культурною столицею, однією з найбільших європейських пам'яток епохи бароко з палацами та церквами. До 1945-го місту не завдали жодної шкоди, тому що вважали його неважливим у військовому плані. Також Дрезден був прихистком для людей з інших німецьких міст. Там жило щонайменше півмільйона біженців та евакуйованих. Але 13 лютого 1945-го повітряні сили Британії скинули на Дрезден майже 2000 фугасних і запалювальних бомб. Згодом атаки повторилися декілька разів, розповідає історик Ігор Кошіль.
Дрезден був зруйнований вже під кінець Другої світової війни. І хтось називає це помстою за те, що руйнували європейські інші міста, так, Люфтваффе, повітряні сили Німеччини. Хтось називає це взагалі злочином британців і американців, які теж влаштували бомбардування Дрездену. В принципі, причин для цього об'єктивних, якщо чесно, знайти важко, тому що військові цілі є законними, так, для бомбардування під час війни. Але Дрезден не тільки був повністю зруйнований у військовому плані, він був зруйнований і в культурному. А Дрезден називали колись північною Флоренцією, північна Флоренція Північної Європи. І дійсно, що це унікальні барокові оці скульптури, церкви, тобто те, що ми зараз можемо бачити як відбудоване, от раніше воно все було, але ще мало то історичне підґрунтя, яке його позбавлено було.
За декілька днів британці разом з американськими союзниками скинули на місто 4000 тонн авіабомб. За даними істориків, у вогні загинули від 25 до 60 тисяч людей.
Масштаби, вони дійсно що жахливі. По-перше, це жертви цивільного населення і жертви архітектури. І те, що ми бачили в тому ж самому Маріуполі, і те, що ми зараз продовжуємо, на жаль, бачити, нас якраз відсилає до того вже нібито забутого підручника з історії і тих прикладів. Але після війни треба сказати про те, що Дрезден ще в 45-му році вже думали про те, як це зробити. І методи відбудування Дрездену от в цьому плані не пощастило, тому що він потрапив під радянську зону окупації, по суті. І Радянський Союз мав свої плани на ці будівлі, тому що архітектура теж пропаганда.
Одразу після війни люди почали розбирати завали, але з масштабною відбудовою не квапились. Розчищення міста тривало аж до 1962 року. Дрезден відбудовували двічі – після закінчення війни та на початку 90-х. Під час першої реконструкції історичну забудову законсервували і почали розв'язувати проблему з житлом. Вже наприкінці весни 1945-го увімкнули електрику та газ, запустили трамвайний рух, але лише у віддалених від центра районах. Тоді влада звела багато однакових простих багатоповерхових будинків, побудувала фабрики, щоб людям було де працювати. Історичний центр постраждав набагато сильніше. Зокрема, не вистояла церква Фраункірхен, обгоріла цегла не витримала і храм просто впав. До відбудови храму повернулись через дуже багато років. У 1950 році уряд Німецької Демократичної Республіки, що знаходилась під цілковитим впливом Радянського Союзу, затвердив план відбудови Дрездена.
Там були руїни, і вони потрохи їх демонтовували. А на нових територіях довкола вони побудували звичайні панельні будинки. Отакий Радянський Союз, тільки в такому ГДРівському виконанні. Тобто вони акуратні, дуже якісні, з внутрішніми дворами, все. Але це самі звичайні панельні будинки, і весь Дрезден забудований от такими от 5-9-поверховими будинками, і де-не-де 14-поверхові як домінанти. І вони це теж вважають, якби, ну, на сьогодні в них чому теж дискусія, вони дуже люблять ту архітектуру, вони вважають, що це їхня історія, що це розробка їхніх спеціалістів. Власне, в ГДР були, ну, в НДР придумані ці панельні будинки, і потім вони вже були в нас адаптовані вже в 80-х.
Серед особливостей відбудови Дрездена урядом Німецької Демократичної Республіки. Соціалістичне планування. Місто забудовували за радянським зразком із чітким поділом на політичний центр і робітничі мікрорайони. Майдани для парадів. У центрі міста мали бути великі площі та широкі проспекти для маршів і демонстрацій. Стандартна забудова. Вздовж проспектів будували типові 5-6-поверхові коробки без ліфтів, характерні для радянської архітектури. Промислова зона. Поруч із житловими кварталами розташовували заводи та фабрики, що підкреслювало роль Дрездена як промислового центру. Сталінський ампір. Окремо будівлі в центрі мали монументальні риси радянського неокласицизму. Відсутність пріоритету на культурну спадщину. Центральна площа біля ратуші довго залишалась порожньою, а в руїнах середмістя навіть випасали худобу.
Тоді дрезденська інтелігенція чинила опір та захищала культурну спадщину. І якби не люди, то Дрезден був би повністю зачищений від пошкоджених історичних будівель.
Культурні пам'ятки в більшості випадків відстоювали самі громадяни. Тобто самі мешканці міста, вони відстоювали право на мати от ту церкву відому в Дрездені, мати ось то, знову ж таки, старі ці кав'ярні і так далі, і тому подібне. Тобто це ініціатива йшла від мешканців міста, які навіть попри всю складну політичну ситуацію все одно домоглися, досягли.
Приміром, у королівській резиденції Резиденц Шлос, що розташована у самісінькому серці міста, у 1946 році лише замінили дах. Три зали резиденції були знищені під час бомбардувань, і лише через 15 років у будівлі встановили вікна. А повноцінна реконструкція почалася вже після падіння Берлінської стіни. Роботи завершилися у 2013 році. Також відома на весь світ церква Святої Марії Фрауенкірхе до 1980 року стояла зруйнована. Її реконструкція тривала з 1994 по 2005 рік.
Найцікавіше — це дійсно цей головний храм Фрау Кірхе, який от був, просто стояв от руїною в сквері, і воно була така от якби пам'ятник, меморіал отим подіям Другої світової війни. І це теж вважалося як шлях. І сьогодні ми бачимо цю дискусію, чи, можливо, не треба відбудовувати, а треба законсервувати, щоб люди бачили, щоб люди пам'ятали. І там теж була дискусія неоднорічна. Є цілий музей, де вони проводили понад 10 років дослідження, яка вона була, як вона була побудована. Ідентифікували кожен камінчик, який був в цій церкві, який от лежав просто руїною тут в середмісті. І після того, коли прийняли рішення її відбудувати, вони, власне, кожен камінчик поставили на своє місце, і це було якби результатом цього дослідження.
Процес відбудови Дрездена після Другої світової війни був тривалим і завершився лише на початку 21-го сторіччя з реставрацією ключових історичних споруд. Сьогодні Дрезден є привабливим туристичним центром, відомим своєю архітектурою бароко, музеями та культурними заходами. Місто поєднує відновлені історичні пам'ятки з сучасною інфраструктурою. Це створює унікальну атмосферу. Місцеві жителі пишаються відродженням свого Дрездена та його цінною культурною спадщиною. Змогли вони, зможемо і ми. Хочеш знати більше про відбудову міст? Став вподобайку та підписуйся на наш канал.